Вітаю, шановні друзі! Революційна новина для всіх, хто має криптовалюту. З 2025 року міжнародна система банківських розрахунків SWIFT буде тестувати і впроваджувати розрахунки за допомогою віртуальних активів криптовалюти в міжнародній системі SWIFT. Тобто, що це означає? Це означає, що в банках можна буде розраховуватися криптою. Це якщо коротко. На сайті Міжнародної організації банківських розрахунків SWIFT є ціла стаття, публікація, посвячена тому, як в 2025 році буде впроваджуватись система розрахунків криптовалют в банках. Друзі, це просто прорив. Реальні випробовування транзакцій з цифровими активами на SWIFT розпочнуться у 2025 році. Починаючи з наступного року, банки Північної Америки, Європи та Азії розпочнуть реальні випробовування цифрових активів та валютних транзакцій через мережу SWIFT. Друзі, те, чого чекали всі власники криптовалют, нарешті в банках можна буде щось робити з криптою, друзі. Можливість здійснювати операції з цифровими активами та валютою через мережу SWIFT переходить від експериментів до реальності. Починаючи з 2025 року, світові фінансові установи зможуть використовувати глобальну платформу SWIFT для проведення пілотних транзакцій з розрахунків за цифрові активи та валюти. Ці випробовування продемонструють, як фінансові установи можуть здійснювати взаємні транзакції як з існуючими, так і з новими типами активів і валют, використовуючи своє поточне підключення до системи банківських переводів SWIFT. Оскільки з'являються нові форми вартості в криптосвіті, ми маємо намір продовжувати пропонувати нашій спільноті можливість безперешкодно здійснювати та відстежувати транзакції з усіма видами активів, використовуючи ту саму безпечну та стійку інфраструктуру, яка є невід'ємною частиною їхніх операцій на сьогодні, сказав Том Зшах, директор з інновацій компанії міжнародних розрахунків SWIFT. Нещодавні експерименти довели нашу здатність з'єднувати публічні та приватні блокчейни, об'єднувати цифрові валюти центральних банків CBDC у глобальному масштабі та інтегрувати кілька мереж цифрових активів і валют. Тепер ми виходимо за рамки експериментів. Друзі, ну що, чекаємо, це класна новина. Нарешті крипта перейде в банк. Те, чого всі чекали. Тому я вас вітаю, друзі. Чекаємо наступного року і дивимося, як крипта буде і розрахунки за допомогою віртуальних активів впроваджуватися в банківську систему SWIFT. З повагою, ваш адвокат Демченко.